Це дуже легенькі вудочки, де ідеально підігнана котушечка. Тобто їх головна перевага, що тут нічого не плутається, котушечка обертається дуже легко. І ну, я вам зараз продемонструю, так, щоб не бути голослівним. Ось. Бачите, як розматується катушечка. Без всяких, е, якби, ну, нема ніяких задержок, нічого. Тобто настільки якісно тут все підігнано, що, тому що, повірте, коли мороз і ви на водоймі, оце починає у вас щось плутатися, це е, дуже і дуже негарно. Значить, е, ці вудочки також у нас е, на вольфрамі. Е, Для ловлі на мотиль все відбалансовано, спортивний ківочок, е, відбалансований з мормишкою. Також берете і відправляєте на риболовлю. Е, Нагадую, що наша адреса вулиця Набережно-Лугова, п'ять. Ви можете приїхати, це все придбати у нас на місці. А можете замовити новою поштою. Е, Ми також відправляємо посилки кожен день.